Так, і так, що ми маємо? Маємо збірку 24 вольтову 105 комірки. Відпрацювала вона в мене приблизно 50-60 циклів. Вирішив я додати сюди комірки, щоб було приблизно може 5 кВт, тому що не вистачає вже цієї збірочки, тим паче на зиму. Буду увеличивать. Докупив такі комірки ще 105. Значить, яка задача в мене? Задача отбалансировать каждую комірку. Вот такую нагрузку я буду балансировать. Потім соединяю їх в паралель по дві. Буде раз, два, три, чотири. По дві. Знову вирівнюю напругу, якщо потрібно. Опять же з цією нагрузкою. І потім соединяю послідовно вот эти дві пари. Каждые дві пари. Получается схема збірки 8S2P. Зараз розбираю, значить, так, взяв другу БМС-ку. Ця робоча, все нормально, все відпрацювало без питань. Взяв теж джиконговську інверторну. Тому що які плани? Плани які? Зараз буду робити збірку на 24 вольти. В майбутньому є не то що бажання, а є необхідність міняти інвертор, так як потрібно мені два стрінги робити. А зараз у мене на інверторі тільки один стрінг. Ну, вже буду брати 6 кВт або Deye, або Lux. Не визначився ще. Дуже довго я з ними визначаюсь, не можу ніяк визначитись. І потім схему 8S2P я перекину перемички, опять же зрівняю напругу, отбалансирую каждую ячейку. Сделаю 16S1P на 48 вольт. Так що якось так. Зараз зроблю 8S2P на 24 вольти. Вона має поки буде працювати. Ну, я думаю, до весни буде працювати так на 24 вольтовому інверторі. А вже придбаю новий інвертор, буду опять балансувати і збирати вже по другій схемі, щоб було 48 вольт. Придбав я корпус, кабелі, всі комплектуючі, по ходу збірки все ви побачите. Зараз буду розбирати і балансувати.
Сейчас готову сборку разрядим до 3,2, 3,25. Будем собирать вот эти ячейки в параллель. Добью до одного значения, отбалансирую и буде раз, два, три, четыре. 4 по 2. Сейчас догоним до нужного, щоб багато не збавлять нагрузкой вольтаж. Примерно одинаковый був з тими, що я в первой партии сделал. Так что разгрузим сейчас инвертором. Отключу аккумулятор. Отключу панели, на дворе все равно дождь. И будем собирать уже новую версию аккумулятора. Так, ну все, разряд іде у нас до 3,2 на 3 амперах. Соединив по дві штуки, їх пока напруга там одинакова. Соединив їх по дві штуки. Попарно сейчас буду разряжать до 3,2 вот эти все пары. Ну а пока буду готовить корпус. Взял такой корпус. Провода. Предохранитель на 150 ампер. Клеммы. БМС. Сейчас буду все, что можно, сюда прикручу. Пока разряжаются ячейки. Ну, максимально приготовлю, чтобы потом уже все сложить в одно место. Взял собі такий напресовщик. Ну, потом буду опресовывать, побачите. Продолжаем. На, помощника все. Два. Незалежні наблюдателі. Так, ну комірки продовжують розряджатися. Так, вони у мене по парам стоять. Зараз поки <clears throat> підігнав корпус ось трошки. Поставив клеми, плату зв'язку, екран. Так, все получилось. Тут единственное, что клеммы на корпусе, бачите, наверное, під більший ампераж, у мене 120 ампераж. Нічого, просверлив дві дирки, два отверстия і прикрутив на два, так же і там. Так получается.
Так, БМС-ку прикрутив. БМС-ку підпаяв балансировочні провода. Підпаяв наконечники. То есть все тільки підключить і все осталось. Остальные провода оставил, заизолировал, потому что ж буду дальше менять схему подключения на 16S. Вони у мене там в сторонке полежать заизолированными. Все, жду тепер балансировку, чтобы выровнять все напряжение, и буду собирать дальше корпус. Значить, маємо таку ячейку. Купив без шпиляк М4. Особо не заморачивався. Взяв такі болти з нержавейки. Сейчас подрезаю по 1,5 сантиметра и повкручую сюда с фиксатором резьбы вот таким красным. Подготовлю ячейки сейчас под шпилечки. Так вот получилось. Сейчас уберем фаску. Так, фаску зняв, різьбу прогнав, шпильки готові. Сейчас буду на фиксатор вкручивать, зажимать особо не буду, под руки, щоб нічого там не зірвати, потому що це буде потім проблема. Три.
Так, ячейки я збалансував, поставив блоки. Приблизно одинакова напруга на них. По-моєму, від 2,65 до 2,9. Десь так. Зараз буду збирати в корпус і підключати послідовно блоки. Далі, які недоліки, недоработки цього корпусу. Ну, це не критично, але поясню вам, щоб ви мали на увазі. Дивіться, БМС-ку прикрутив. Оці гвинти, вони в упор, тобто БМС-ка лягає повністю плотно до заліза. Прийшлось виготовити такі штучки з текстоліту і докупити більші гвинти. Там були 3 на 25, я взяв 3 на 35 з запасом. Ну так прикрутив БМС-ку, щоб був зазор між плитою і БМС-кою для охлаждення. Це перше, друге клеми. Бачите, вони не співпадають по отворам. Ну, то есть, опять два отверстия засверлив і прикрутив їх. Тобто нічого критичного, але щоб ви мали на увазі, що таке може бути. Все, зараз підключаю, обжимаю провода, буду тестувати, підключати БМС і запускатися. Так, ну так розложив провода.
Мінус через БМС піде на клему. Сюди. Плюс через предохранитель тоже піде на клему. Сейчас підключу коммуникационную плату, экран и будем запускать. Ну що, зібрав я вже все вкупу. <clears throat> БМС запустилася нормально. Зараз трошки підгоню заряд лабораторником до 27,2. Якраз воно повинно все збалансуватися. Ну, бачимо розбіжності 0,21 вольт. Думаю, нормально. Саме менше 3,27, 3,29, 0,02. Отака збірка получилась. Зараз трошки збалансується і буду ставити до інвертора, підключати. Автомат не захотів ставити. Ну, не хочеться мені увеличивать еще соединение. Так дуже їх багато, і ще на автомат. А тим более там не болти, а зажимні пластини. Не нравится мені таке діло. Так що це квадратик цей технологічний закрию чим, щоб було естетично. Ну, так виглядає збірка. Прогнав один цикл, не сподобалось мені, що він віддає повишений ток. Загрішив на сопротивление, попіджимав всі соединения. Тут було сопротивление у нас вообще 15-16, сейчас получилось у нас 6,5 приблизительно. 6,5 плюс. Нельзя так ложить, чтобы не замкнуло. Плюс попресовував заново перемички, потому що тут було сопротивление 0,35, 0,40, сейчас десь убрав до 0,25. Тоже играла роль. Це якось так. Сейчас буду збирати заново, піджимати і подивимося, що воно вийде. Плюс обновлю прошивку плати.